Перші врожаї збирають у молодому фундуковому саду в селі Денисів на Тернопільщині. Горіхів небагато, адже дерева посаджені лише 2 роки тому. Аби дочекатися повноцінного врожаю, такий сад повинен мати 4-5 років, кажуть екологи.
В нас основний вид – це є Тонда ді Джіфоні, італійський сорт, а сорт-запилювач Тонда ді Романе. Тобто 80% основного сорту йде і 20% запилювача.
Фундуком називають сортову лісову ліщину. Ці дерева не дуже вибагливі у догляді, однак певні сприятливі для росту умови забезпечити їм потрібно.
В першу чергу волога і родючість ґрунту, тобто підживлення ґрунту, боротьба з шкідниками, з хворобами. Хоча даний сорт не є сильно вразливий до хвороб, але все рівно час від часу робимо діагностику і оприскуємо засобами захисту рослин.
Навколо фундукових дерев посіяли конюшину, яка допомагає зберігати вологу. Цікаво, що фундук є двох видів – у вигляді дерев і кущів.
Є на штамбі, тобто що воно росте деревом, 40 см йде дерево, далі розгалуження, як чаша йде, а можна кущем робити. Тобто ми, згідно нашого проєкту, ми продумали, що нам вигідніше буде на штамбі, тобто воно естетичний вигляд краще буде і краще обробляти, краще збирати врожай. От. Так що ми маємо 3 роки, щоб сформувати цю крону, щоб воно було в вигляді дерев, щоб вони були сильні, щоб вони давали хороший врожай.
У планах аграріїв посадити на зиму нову партію фундукових дерев, які виростають до 3 метрів заввишки. А вже через кілька років від саду чекають щедрого врожаю улюблених багатьма горішків.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.